Часто буває, нам пишуть в заказах: дайте нам ваше відеречко обрізів. Дівчатки мої, це ні в якому случаї не обріз. Отаке відеречко малосольної рибулечки стоїть 500 гривень. Дивіться, це філе різане долечками. Дивіться, Леся, іди до мене ближче. Любе відеречко, я спеціально, ми вам всі показуємо. Дивіться, любе відеречко з такої часті ріжеться і робиться отак долечками. Відеречко має 480 грам, 500 гривень. Подивіться, любий кусочок, який я не беру, любий, я вам перековиряти можу абсолютно все. Отакі йдуть долечки. Оце відеречко, тут 480 грам, воно стоїть 500 гривень, дівчатки мої. Це ні в якому разі не обрізки. Тут у ньому 480 грам. Ми його накриваємо і ви його купляєте. Ми в день робимо його дуже-дуже багато. Воно робиться з задньої частини. Я вам хочу сказати, що воно саме вкусне, саме плотне. Значить, мої хороші, вчора ми получили... Ой, перчатку закрила. Ой, вчора ми получили рибулечку. Зараз ми її покажемо. Але вчора ми були півдня вже без риби, тому що ми її продали всю. А риба прийшла пізно ввечері. І Костік з Танюшкою, тому що ви знаєте, що філе у нас продається лучше всього. На сьогоднішній день рибулечка 380 гривень за кілограм ціла, філе 700 гривень за кілограм, стейки 600 гривень за кілограм. Запоминаємо ціни. Леся, ти теж запоминай, бо зараз я буду поки ти та й набрешу. Значить, дивіться, ціла рибулечка стоїть 380 гривень за кілограм, це якщо ви берете рибу з головою, з хвостом. Розмірний ряд рибки 5-6. Зараз ми підемо в підвал, ми її покажемо. Значить так, філе. Отаке філе стоїть 700, воно було 750, да? 700 гривень за кілограм, стейки 600, ціла риба 380. Ще раз, 380 ціла рибка, філе 700, стейки 600. Дівчатка мої, значить, рибка в нас ділиться на три категорії. Подивіться, жирна, нежирна і плотна. До такої часті ми робимо такі відеречки. Дівчатки, відеречко чим удобно. Открили і з'їли, правильно? Не треба пачкати ручки. Для вас ми робимо абсолютно всі условия, щоб вам було вкусно, недорого, ну і понятно, що якісно. Значить, дивіться, на сьогоднішній день філеєчка, розмірний ряд риби 5-6 стоїть 700 гривень за кілограм. Оце сама-сама нежирна часть, вона йде плотненька. Ви так і пишете, хочу плотненьку. Хто любить таке, щоб жир прямо у вас тік по щочкам, дівчатки мої, це така часть, вона теж стоїть 700 гривень за кілограм. Все філе ми вилажуємо так от сюди. Там у нас уже два ландезика виложені, тому що вчора зробили 4 ящичка. І таке філе, сама серединка, воно стоїть 700 гривень за кілограм. Так, мої ріднулечки, дівчинка заказала скумбрійку, тут 12 скумбрійок. Отака скумбрійка копчена, ми будемо замовляти, тому що вона закінчилась пошти. Осталось там, мабуть, штучок 30. Така скумбрійка копчена на дубові корочки стоїть 200 гривень. Плотна, шикарна, хороша. Потім, мої хороші, не забуваємо, що ми з вами робимо отакі нарізки. Нарізки ми робимо для того, щоб, допустимо, от ви приходите, для вас дуже багато цієї колбаски, да? Ви хочете асорті. От, допустимо, кролик з фісташкою 700 гривень за кілограм, лібровська колбаска 650. Отакі нарізочки ми робимо. У ньому йде три види колбаски. Кролик з фісташкою, утка і говядина. Цей наборчик стоїть 700 гривень за кілограм. Наборчик десь грам 400, дали по грам 400. Ми беремо так, от, допустимо, цю колбаску, я вам покажу, допустимо, оця Прошуто, от вона в розрізі. Вона йде така, як знаєте, трошки як ветчина рублена. Бачите, вона похожа. Потім лібровська колбаска парма, вона йде плотна, дівчатка, це плотна, плотна салямі. Хто любить плотну, от вона йде в розрізі. Дівчатки, подивіться. Оце вона йде в розрізі. Салямі парма. Вона стоїть 750 гривень за кілограм. Дерибасівська колбаска, вона стоїть 850 гривень за кілограм. Але ми її теж ріжемо нарізочку, я вам зараз її покажу в розрізі. Потім дивіться, сніжна, теж лібровська, вона 750 за кілограм. Получається, оця вся, Леся, іди до мене, оця вся колбаска, що я вам показала, вона стоїть 750 гривень за кілограм. Зараз я вам відріжу дерибасівську. Дерибасівська, вона йде трошки з салом, але вона йде смачна, дівчатка мої, вона стоїть 850 гривень за кілограм. Отакі ми робимо нарізочки. От зараз буде це все вакууміруватися. Бачите, три штучки тут, тут кролик з фісташкою, уточка і говядина з вишнею. Цей набор стоїть 650, 700 гривень, такий набор 750. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі, точка в нас одна, команда в нас теж одна. Товар, коли ми получаємо, ми вам його показуємо, тому що все, що ми отримали, показуємо, ми його вакууміруємо, ложимо в холодильник. Звісно, малосолочку ми не вакууміруємо по 3 години. От ми зробили 4 ящика, ми її продали. Ви знаєте, що в нас дуже-дуже вкусна рибулечка. Свій товар, мої хороші, потрібно завжди любити. Да, я його ціную, тому що я його дуже люблю. Чим більше ви любите свій товар, тим більше він у вас продається. Мої хорошенькі, так, я вам все сказала. Время нема вже десь? Є ще время? Є. Повертаємося поки що ландезик з рибулечкою. Квіточка, присаджуйся, пий каву. Ти взяла чайчик? Ну, пий, зайчик мій. Дивіться, от ландезик з рибкою. У нас ще було тут, але ми її продали. Дівчатки, весь товар знаходиться в холодильнику. Оця скумбрієчка, ви бачите, все знаходиться в холодильнику. Для нас це дуже-дуже важливо. Дивіться, круасани, ескалара, тортик вялений, тортик копчений. Одним словом, у нас все в холодильничку.